Доброго дня, бджолярі! Сьогодні у нас 25 листопада, 25 рік. Знімаємо сьогодні ролик про те, що робимо неприємну роботу, а саме перебираємо рамки на нашій пасіці, в нашому сховищі. Я це, <laughs> не люблю. А також, якщо ви помітили, знімаю ролик на українській мові. Мені це дуже складно робити, але роблю, і давайте домовимось. Якщо цей ролик набере більше переглядів, чим звичайно в мене ролики, також багато вподобайок, тоді всі ролики подальше я буду знімати на українській мові. Якщо цей ролик нічим не буде відрізнятися від моїх роликів, а може ще й більше хейту піде з цього ролика, тоді я продовжу знімати на тій мові, на якій мені зручно знімати і легше знімати. Домовились? Прошу вас поставити обов'язково подобайку, тому що мені це дуже складно робити. Після цього ролику я втрачу багато калорій, наче я пробіг 100-метровку або пару кілометрів. <laughs> Так що дивіться до кінця. Клас. Чим світліша суш на вашій пасіці, тим це краще. Чому так можна сказати? Тому що завдяки цьому виходить здорова, міцна бджола. Комірка крупніша і бджола більша. Вона краще працює, більше життєвої енергії в неї є. Тому ми постійно вибраковуємо рамки. Це правило, яке також допомагає запобігати різні хвороби, які можуть бути на вашій пасіці, якщо не вибраковувати темну суш. Це постійна робота. Тому ми всім рекомендуємо це робити, щоб у вас не було ні всяких гнильців, інших хвороб, які можуть бути за темних рамок. Що таке темна суш? Як ми її бачимо? Ну, суш, яка не просвічується на сонці, це вже дуже темна. Її ще в минулому сезоні треба було вибракувати. А ми беремо вже таку суш, яка коричнева, вона ще просвітлюється, але чому б її не стопити, ви мені скажіть? Краще її стопити. У нас з однієї рутовської рамки виходить 120 грам воска.
Ну, так от, темна рамка.
А?
Темна рамка, темна.
Темна, темна, так. 120 грам воску виходить. Листок вощини важить 62-3 грама на рутівську рамку. Тобто у нас з витопки однієї рамки виходить майже стільки же воску, щоб навостити дві рамки вже. Тобто На дві вощини. Ну там обмін, ТС, ну, процентів 80 виходить на наступну рамку. Тобто це вигідно. Топити воск, це ваш прибуток, це воск. Звісно, ми не продаємо за гроші, а міняємо лише на листи вощини. Що також ми робимо в цей період? Зараз бум у нас на пергу, всі хочуть її видобувати. Ну, це не просто насправді, багато нюансів, але можна вже пробувати купувати перговидобувач і заморажувати рамки, і видобувати те, що є вже в сотохранилищі. А що у нас є? Ну, ми зараз перебираємо рамки і відкладаємо от такі темні рамки, які би стопили. Отут вже є перга. Бачимо, вона є зріла, є трохи незрілою, така більш яскрава. Ну, такі рамки. Ну так, я думаю, що рамок 30, 40, ну 40, мабуть, точно з цього сотосховища ми добудемо. 40 рамок, і хай з 40 рамок ми візьмемо по 50 грам. Ну, це там 2 кілограма десь вийде, наверное. Ну, майже 2. Чи скільки вийде, Ваня?
Ну, примерно, да.
Ну, десь 2 кілограми. Ну так, спробуємо добувати пергу. Ну, наберемося трошки опита в цьому.
Ну, тут ще рамки.
Да, тут у нас ми беремо, відкладаємо на стопочку. Ну, тут є небагато, ну так. Ну, тут більше в цьому краї, тут менше. Але ж цю рамку по-любому треба стопити. Раніше ми, коли топили, ця перга уходила в мерву. Ну, як сміття просто, ви розумієте. Тому зараз робимо так. Робота неприємна, тому що у нас ще сотосховище мале. Якщо б можна було працювати там, по місці перебрав рамку, корпус в сторону, а там у нас мало місця, ми забиваємо комнату максимум аж до краю, до дверей корпусами. Тому це приходиться виносити. Тому і неприємно. Але я думаю, що колись у нас буде можливість зробити більше приміщення, там, де ми зможемо вільно пересуватися, і це буде, ну, вже трошки приємніше робити. А може і когось будемо наймати на цю роботу. А це вже про інше і про наступне. Так що така праця. Пишіть ваші думки, чи робите ви це, чи ні. Хтось каже, що він зовсім всі рамки, які в сезон лишні, які не потребують бджолам на зиму, він перетоплює. Це вигідно, але це додаткова робота, і коли велика пасіка, це додаткова робота потім всі ці рамки восстановити і навощити.
І, ну, дуже багато праці потребує це. Але виход воска, звісно, буде ще приємніший, тому що багато його буде. Але і працювати прийдеться в рази більше після цього. Ми рамки після перетопки, які нестандартні, у нас ще залишилися рамки, котрі ми коли ще давно перерізали з 300 рамки, вони трошки по висоті не співпадають, ми такі рамки вже вибраковуємо, спалюємо. А інші рамки, які, ну, стандартні, купувалися, рутовські, ну, тут даже, ну, зустрічаються з втулками, то ці рамки ми перенавощуємо.
Встречаются.
Да, зустрічаються, да. <laughs> Перенавощуємо, і вони ще ходять один сезон, а може потім ще пару сезонів, а потім ми їх вибракуємо і так далі. Поки рамка не стане погана, щось зламається в неї, так вони відходять у нас. Так що так, кому сподобався ролик, обов'язково поставте вподобайку і підписуйтесь на канал.